Народ, всім привіт! Знімаю коротке для вас відео. Відкриваю на своєму каналі збір для З С У. Хлопцям З С У потрібна ваша допомога. А саме, для тринадцятого батальйону Полтавщини військовим медикам потрібна ваша допомога. За чим же я до вас і звертаюся. Для їхнього автомобіля Рено Мастер три потрібні запасні колеса на металевих дисках. Фотографії колес, які потрібні, які саме диски, я прикріплю в цьому відео. Також потрібно ще компресор пневмопідвіски теж до того ж самого Рено Мастер. Може, в кого є в наявності, хто має таку можливість надати той компресор, може, в кого є беушний, але головне, щоб він працював. Ну і саме той компресор, у мене є фотографії, хлопці мені його скинули, який він є, я вам всі ці фото прикріплю у відео далі. Збираємо, якщо можна, якусь копійчиною допомогти. Якщо вдруг ми не знайдемо ці запчастини, то банківську карточку прикріплю теж знизу під контактами людини, яка прийме те все діло в свої руки, скажімо так. Це буде військовий медик Рибалко Андрій, номер телефона я лишу, а також номер банківської карти його дружини теж прикріплю знизу в опису під відео. Так що, друзі, не лишайтеся байдужими, може, в кого є така можливість передати запаски і компресор, давайте якось зв'яжемося або зв'яжіться безпосередньо напряму з цим Андрієм, рішіть, як то все діло можна передати, або вже якось будемо. Головне, щоб воно було в наявності. В кого є, буду дуже вдячний, хлопці теж будуть вдячні. Коли то все діло е, по збору отримається, збор буде закрито, відео отчот я вам весь у відео, в своєму наступному відео вам предоставлю, якщо ми то все встигнемо за цей час зробити. Тож, не лишайтеся байдужими, киньте якусь гривню, дві, хто що може, на карточку, допоможіть хлопцям З С У. Ось всім подякував наперед, як то кажеться. Слава З С У, слава Україні, смерть ворогам. Дякую.